Анекдот. Я думаю, це відео пропустить TikTok. Дивіться, у шейха була дуже рідкісна група крові. І шукали людину, хто б зробив, допоміг переливання зробити. Ну і знайшли Авраама. Приходять до Авраама і кажуть: можеш допомогти? Він каже: можу. Ну, взяли переливання, зробили, шейх йому каже: за те, що врятував, дарую тобі автомобіль, квартиру і ще дав там ще матеріальні такі цінності. Він так зрадів, так зрадів, дякував, дякував. Потім проходить деякий час, у шейха знову щось, якісь проблеми. Кажуть, ще треба зробити переливання. Ну, побігли до Авраама, Авраам зрадів, прибіг, думає, ну все, це вже подарки, подарки підуть. Зробили переливання, а шейх йому дає коробочку печива. Авраам каже: а чому ви так? Ви ж раніше мені дали отакі цінності, і автомобіль, і будинок, там, і багато-багато всього. Це анекдот, слухайте. А він каже: так слухай, вже ж в мене яка кров біжить. Тут треба сміятися.